Давай покажу приклад з угодою, в якої ну дуже високий вінрейт. Відкриваю GBP USD, британський фунт, долар США. Одногодинний таймфрейм, бачимо нижчі максимуми та нижчі мінімуми. Структура шортова. 15-хвилинний таймфрейм, ми дивимося наші зони інтересу, докуди нам цікаво давати корекцію. Фактично завжди це зони вище 0,5 по Фібоначчі. Та бачимо тут формування 15-хвилинного імбалансу. До речі, по історії перед попереднім падінням була така ж ситуація. Заповнили імбаланс, дали рух на зниження. Але навіть тут ми ще не беремо точки входу. П'ятихвилинний. На п'ятихвилинному таймфреймі після фулфілу 15-хвилинного імбалансу у нас є злом лонгової структури, а після того ще й BOS, підтвердження шортової структури. І лише тепер ми готові заходити. А реакцію ми якраз дали на корекції до попереднього сформованого імбалансу на п'ятихвилинному таймфреймі. А з технічної точки зору, точка входу знаходиться на ретесті там, де у нас відбувався злом. І забираємо шикарний рух на зниження. Ось так усе просто. Якщо це відео було корисним, то став лайк, підписуйся на наш канал та приєднуйся до нашої команди.